Слава Ісусу Христу! Вечір чергового дня. І ми знову з вами молимось. Цей день був, я думаю, непростий для багатьох з нас, особливо мешканців Люботина. Я думаю, що він був дійсно складним, але водночас цей день має ще раз і ще раз засвідчити кожному з нас, наскільки є важливо довірити своє життя Богові, наскільки є важливо повірити, що Бог здатен чинити чудо над всією Україною, що Бог може перемогти і Бог зупинить цю війну, що тільки з Богом ми можемо перемогти. Тож сьогодні для розважання ми візьмемо стихи із 140-го псалма. Бо до Тебе, Господи, Господи, очі мої, на Тебе я надіявся. До Тебе, Господи, очі мої. Сьогодні в цих псалмах ми бачимо оцей дороговказ, куди ми маємо рухатись. Що наша надія має бути на власні сили, але і на Божі сили. Що Господь Бог дасть нам ресурс, дасть нам можливість виправити дану ситуацію, в якій ми опинились. Що саме завдяки Богові ми отримуємо ту необхідну силу, яка зможе здолати нашого ворога. І тому ми маємо звернути, як каже цар Давид, свої очі на Бога. Ми не повинні покладатись на якийсь випадок, але ми повинні покладатись на Бога. Господь Бог кожному з нас дав розум, дав мудрість, силу духа, дав нам це тіло, для того, щоб ми ним правильно користувались.
Я не кажу, що тільки на Бога маємо надіятися. Я ще раз повторюся, що Бог дав нам необхідні ресурси. І наше тіло, наш розум – це теж Божий дар, це той ресурс, який ми маємо вміло використовувати. І щоб не помилитися, ми просимо у нашого Творця, у нашого Отця Небесного, Духовного, той, який нам дарував це життя, підказати, як правильно рухатись, як правильно використовувати своє знання, чи ти військовий, чи ти цивільний. І, тобто, не боятися підказок. Бог нам підказує в різний спосіб, але підказує, куди і як рухатись, як іти. Тож маємо сьогоднішній день звести свої очі на Бога, покласти на Нього нашу надію і вірити, що цю війну зупинить Він нашими силами. Наші військові завдяки Богові зможуть перемогти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Упадуть у сіть свою грішники, один я зостанусь. Упадуть у сіть свою грішники. Це станеться тоді, коли я є з Богом. Бачите, навіть тварина відчуває небезпеку. Особливо, коли на тій стежині, коли і по якій вона йде до водойми пити воду, вона щось побачить незвичне, чи запах який незвичний. Вона завжди зупиняється від води і відходить. Через що це? Тому що Бог дав їй такий інстинкт.
І вона покладається на нього. То якщо тварина може це зробити, то чому ми не можемо покластися на Бога? І коли ми на нього покладаємося, Він відводить нас від цієї сіті. Саме тому я кажу, що якщо б ми на Бога не покладалися, ми б вже давно програли. А так у нас є черговий день перемоги. Черговий день, коли ми здолали свого ворога через те, що він не просунувся вперед. І тому ми кажемо, що, покладаючись на Бога, наш ворог впаде в власну сіть. Він хотів знищити нас. Натомість, що відбувається? Він нищить свій народ. Він знищує свою державу. Він знищує свою націю. Тому що ті молоді хлопці, які гинуть тут, це втрачені покоління, майбутнє покоління. І все це внаслідок того, що одна людина хотіла себе зробити Богом, а радше зробила себе Богом. І тому ми, покладаючись на Бога, знаємо, що наш ворог впаде в власну сіть, що наш ворог, який хотів зруйнувати нашу націю, навпаки, зруйнує свою націю, що наш народ виживе, а цей народ може зникнути. Тож просимо Бога, покладаємо свою надію на Нього і знаємо, що ми великий народ. Ми народ, який зможе перемогти і обов'язково переможе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, в цей вечір і цю ніч, кожного нашого захисника, всіх тих людей, які підтримують наших воїнів, а також медиків, волонтерів, водіїв, які здійснюють поїздки ці гарячі точки, всіх тих людей, які усувають наслідки від війни. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти. Будь, Господи, цей вечір нашим щитом і списом, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Завтра в 8 годині є Божественна літургія онлайн, і в 9 годині ми продовжуємо нашу варту. Слава Ісусу Христу!